Сьогодні хотів би підвести підсумки цього без перебільшення тяжкого року та розповісти про плани на наступний 2023 рік. На початку цього року, в лютому, ми встигли стати переможцями турніру серед дітей 2015 року народження.
Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation.
Також організували свій футзальний турнір серед філіалів школи.
I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation. Everything that happens.
І 24 лютого вранці у кожного із нас розпочалась своя історія. В жовтні я переїхав до міста Кропивницький. Вдалося там організувати роботу двох філіалів, в яких зараз тренується близько 60 діток з міста Кропивницький.
Is motivation. I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation.
Надалі плануємо продовжувати там роботу. Основною задачею буде це пошук та підготовка тренерів саме для цих філіалів, створення та розробка тематичного, календарного та перспективного плану роботи філіалів.
В Миколаєві починаємо все практично з нуля. Ситуація досі нестабільна, але ніхто не обирає час, в який йому жити, тому плануємо роботу в цих умовах, які виникли. Більшість спортивних залів, які ми орендували, це зали навчальних закладів, які залишились без студентів та без очної форми навчання. Тому задля економії керівники, директори цих закладів вирішили спортивні зали не опалювати або опалювати мінімально, наскільки це можливо. Тому, проаналізувавши всі спортивні зали, які в нас були до початку війни, ми вирішили поки що залишитися в одному спортивному залі, починати роботу там, аналізувати, дивитися кількість дітей в групах, скільки містян повернулося в місто, і від цього будемо планувати роботу і надалі. В залежності від ситуації, яка буде складатись, будемо робити все можливе для того, щоб відновити роботу у всіх районах міста. А в 2023 році я хочу всім побажати, щоб він приніс нам перемогу, мир та злагоду.